Слухайте це відео до кінця, і Богородиця дарує щастя, виконає всі ваші прохання на благо. О, пречиста, преблагословенна Владичице наша Богородице, Мати, Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, Тебе оспівують ангели, Тобі поклоняється все створіння, і ми недостойні припадаємо до Тебе, просячи Твого милосердя і заступництва, почуй наші смиренні молитви і не відкинь нас, що в скорботі, і з покаянням взиваємо до Тебе. Пишіть імена та прохання в коментарях. О, Мати милосердя, Ти пристановище тих, хто в бурі життєвій, Ти покров для тих, хто в небезпеці, Ти тиха гавань для всіх, хто шукає спасіння. Молимо Тебе, очисти серця наші від усякої скверни, зміцни нас у вірі, надії та любові. Як світанок розганяє темряву ночі, так Ти благодатно освітлюєш душі наші світлом Сина Твого і Бога нашого. Пресвята Владичице, змилуйся над нами грішними, і молитвами Твоїми випроси у Сина Твого прощення наших провин, бо ми згрішили словом, ділом, помислом і всіма почуттями своїми, лише Ти, Мати, можеш заступитися за нас перед лицем всемилостивого судді. Не залиш нас грішних, але стань нам на допомогу в час небезпеки, у хвилину випробування, в дні скорботи. О, Царице Небесна, покрови всіх християн, захисти нас від усякого зла, видимого і невидимого, від напастей ворожих, хвороби, біди, вбережи наші домівки, родини і ближніх наших від усякої загрози. Нехай під Твоїм благодатним покровом ми знайдемо мир душевний і тілесний, молимо Тебе, віджени від нас усяку скорботу, ненависть, розділення, щоб у єдності духа і в мирі ми прославляли Бога, який діє через Тебе. О, Мати свята, наша надія, наша утіха, укріпи наші немічні сили, направ стопи наші на шлях заповідей Божих, даруй нам мудрість і твердість у вірі, щоб ми ніколи не похитнулися у довірі до Господа. Благай Сина Твого і Бога нашого дарувати нам благодать Святого Духа, щоб у всі дні життя нашого ми перебували в світлі Його істини. Пресвята Богородице, заступниця наша в годину смерті нашої, будь з нами, вбережи душі наші від лукавства диявольського і прийми нас у вічній оселі, де всі святі безустанно прославляють Пресвяту Трійцю, Отця і Сина, і Святого Духа. Тобі, Владичице, віддаємо наше життя, наші труди, наші скорботи і наші радощі, покрий нас Твоїм материнським омофором, і не залишай нас без допомоги утіхи Твоєї, і разом з усіма святими будемо славити Тебе, нашу заступницю, і Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, якому належить усяка слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице, преблагословенна Мати Христа Бога нашого, до Тебе, заступниці всього роду християнського, зі смиренням і любов'ю звертаємося.
Пишіть імена та прохання в коментарях. Випросив Сина Твого і Бога нашого милість і прощення гріхів наших, визволення від біди скорботи, які обтяжують душі та тіла наші. О Всесвята Мати Божа, Ти, що з волі Отця стала оселею Слова, втіш нас у скорботах наших і розвій темряву, що охоплює серця наші, як пристановище грішників і розраду засмучених, будь нам покровом і захистом у всі дні життя нашого, не відкинь слізи зіткань наших, але випроси всемилостивого Бога, зміцнення сил наших терпіння у випробуваннях і втіхи в скорботах, радуйся, зоре невгасима, що просвіщаєш душі, обтяжені темрявою гріха, радуйся, невісто неневісна, що неустанно заступаєшся за всіх, хто кличе до тебе з вірою, радуйся, бо ти врата Царства Небесного, через які всі, хто з любов'ю до тебе припадає, отримують спасіння. О Мати милосердя, ти, що народила на світ Спасителя, утихомир наші серця і направ нас на путь праведну. Попроси у Господа, щоб обдарував нас миром, що перевищує всякий розум і благодать, яка зміцнює у дні випробувань. Пресвята Владичице, покрий нас чесним Твоїм омофором, визволи від усіх підступів ворога, видимого і невидимого, дай нам сил долати спокуси та зберегти чистоту душі й серця, щоб ми, ведені Твоїм святим заступництвом, дійшли до Небесного Царства. Мовимо Тебе, Всесвята Мати Божа, будь для нас світлом у темряві, поміччю в життєвих випробуваннях, потіхою в скорботах і захистом у годинах небезпек. Навчи нас бути смиренними та вдячними за всі благодіяння Божі, вірно слугуючи Йому всі дні життя нашого. О всеблага Владичице, прийми цю щиру молитву, яку з глибини душі підносимо до Тебе, вчини, щоб ми у всіх випробуваннях і скорботах бачили Божу любов і промисел, веди нас до Сина Твого, щоб у Його царстві ми вічно славили Його, з Отцем і Святим Духом. Амінь. О Пресвята Владичице наша Богородице, Діво Марія, Царице Небесна, що під святим Твоїм омофором оберігаєш усіх, хто з вірою до Тебе прибігає, величаємо Тебе, благословена серед жінок, і смиренно молимося до Тебе, Мати Христа Бога нашого. Пишіть імена та прохання в коментарях. Будь для нас заступницею, покровителькою і охороною від усякого зла й супротивника. О Мати милосердна, покрий нас святим Твоїм покровом, захисти від ворогів, видимих і невидимих, визволи нас від злих намірів, підступів лукавого та від усілякої напасті. Випросив Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, щоб захистив нас від гріхів і спокус, простив нам беззаконня наші та утвердив нас у святій вірі православній. Даруй нам серце смиренне, чисте і покаянне, щоб у радості духовній славили ім'я Його святе, о Владичице, колись у місті Влахерні, явилася у славі небесній, покриваючи святим омофором своїм усіх, хто благовійно молився до Тебе, так і нині, всемилостива, прикрий нас недостойних, Твоєю милістю і захистом, молимося Тобі з глибини серця нашого, радуйся, благодатна Мати Христа Бога нашого, покрови і заступниця наша, Пресвята Богородице, Ти стіна непорушний притулок для тих, хто в скорботах і небезпеках, стань охороною нашого часи випробувань, збережи наші душі від тривоги і зневіри, а життя наше від напастей і ворогів, захисти родини наші дітей, нашу країну нашу від ворожих замислів, від насильства і війни. Утверди мир у душах і серцях наших, благослови землю нашу злагодою і єдністю, Мати світла невечірнього, випроси для нас благодать Святого Духа, щоб ми, зміцнені у вірі, мали силу чинити діла любові, милосердя, приведи нас до спасіння, щоб ми, керовані Тобою, досягли пристані вічного життя в Царстві Божому, о Пресвята Діво, умоли Христа Бога нашого, дарувати нам прощення гріхів, життя в мирі та спасіння в годину смерті. Нехай ми завдяки Твоїй святій молитві зможемо стати спадкоємцями благ Царства Небесного та співучасниками вічної слави. Прийми, Владичице, це моління наше і не залишай нас у дні скорботи випробувань, будь нам покровом і заступницею, допомогою провідницею на шляху до спасіння, щоб ми завжди славили Тебе, Мати нашого Спасителя, і величали Пресвяту Троїцю Отця, Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Обрані від усіх родів заступниці Матері Спасителя нашого, яка милосердям своїм покриває весь світ і провадить до небесного царства тих, та взиває до неї, приносимо похвалу. Ти ж, Владичице, прийми наші молитви і визволи нас від усякого зла, щоб ми співали Тобі. Радуйся, благодатна радости наша і ходатайку за нас перед Богом. Ангели і архангели дивуються Твоїй славі, пречиста Владичице, бо Ти стала кивотом Божої благодаті, храмом живим і оселею для Бога Слова, яке воплотилося від Тебе. Ми ж грішні з подякою і любов'ю взиваємо до Тебе, радуйся, бо через Тебе світло світу засяяло, радуйся, бо в Тобі Бог оселився, радуйся, непорочна матір Відкупителя, радуйся, бо Твоє материнство благословив сам Господь, радуйся, покрови для всіх, хто шукає захисту, радуйся, що провадиш до небесного царства, радуйся, ліствице, що поєднує землю і небо, радуйся, бо ти надія і радість для тих, хто в скорботах, радуйся, благодатна радости наша і ходатайко за нас перед Богом. Бачиш, як благодать Божа осінила тебе, пречиста Діво, небо і земля радіють, і весь рід людський благословляє тебе. Ми ж сповнені вдячності співуємо Бога, що дарував нам тебе, і взиваємо Алілуя.
Розум людський не осягне таїнства Твого преславного материнства, Богородице, бо як Ти, пречиста Діво, зосталася нетлінною після народження Спасителя світу, дивується кожне створіння. Ми ж, прославляючи Тебе, взиваємо: радуйся, таємниця, яку не збагнуть ані ангели, ані люди. Радуйся, що носила в собі того, хто створив усе. Радуйся, бо ти стала храмом предвічного Бога. Радуйся, що втішала немовля Христа. Радуйся, бо ти відобразила в собі милість Божу. Радуйся, бо твоє смирення стало перемогою над гординею. Радуйся, мати життя вічного. Радуйся, зірко, що провадить нас до небесного царства. Радуйся, благодатна радости нашої, ходатайко за нас перед Богом. Силою Твого Сина пречисто зруйновано кайдани гріха і відчинено двері вічного життя. Ми ж спасені Твоїм заступництвом з радістю співаємо Богові. Алілуя! Ти є для нас твердинею і захистом, Пресвята Владичице, від усіх небезпек і бід визволяєш тих, хто до Тебе взиває. Тому ми, убогі духом, до Тебе прибігаємо з такими похвалами. Радуйся, покрови від бурі спокус, радуйся, захисти від сил ворожих, радуйся, бо Ти знищуєш пута гріхів наших, радуйся, бо Ти навчаєш нас терпінню і смиренню, радуйся, провіднице на вузькому шляху спасіння, радуйся, бо Твої молитви визволяють нас із відчаю, радуйся, бо Твоя любов зміцнює у вірі слабких, радуйся, бо Твоя турбота дарує мир і спокій, радуйся, благодатна радости нашої, ходатайко за нас перед Богом. Шторм житейського моря не може захитати тих, хто ховається під Твоїм покровом. Богородице, Ти є для нас безпечним пристановищем, тому з вірою і надією взиваємо до Твого Сина. Алілуя! Ти, Пресвята Діва, є світлом для тих, хто перебуває в темряві, і вказуєш дорогу до правди та спасіння. Ми ж, просвітлені Твоєю благодаттю, взиваємо до Тебе. Радуйся, світильнику, що освітляє наші душі, радуйся, заступниця, що рятує від гріховного падіння. Радуйся, мати, що підносиш молитви за нас до Бога, радуйся, бо Твоє милосердя безмежне, радуйся, бо Ти вказуєш шлях до небесного царства, радуйся, ліствице, що провадить до вічного блаженства. Радуйся, врата спасіння, що завжди відчинені для грішників, радуйся, непохитна опору в часи спокус. Радуйся, благодатна радости наша і ходатайко за нас перед Богом. Як зоря ранкова, що звіщає про день, ти пречиста явила світові прихід Спасителя. За це всі покоління славлять тебе і співають Богові. Алілуя. Ти є матір'ю милосердя і джерелом радості для всіх, хто шукає в тобі захисту. Сповнені надії приносимо тобі похвалу. Радуйся, бо твоє милосердя торкається кожної душі. Радуйся, бо твої молитви відкривають нам двері до Царства Божого. Радуйся, провідниця для тих, хто збився зі шляху. Радуйся, бо ти повертаєш світло тим, хто зневірився. Радуйся, бо твоє заступництво знищує силу темряви. Радуйся, бо твоє ім'я є втіхою для тих, хто в скорботах. Радуйся, джерело надії для розкаяних грішників. Радуйся, Радість, що зцілює наші серця, радуйся, благодатна радости наша і ходатайко за нас перед Богом. Пречиста Мати, Твоє ім'я є радістю для всього творіння, бо через Тебе прийшов у світ Христос, Спаситель наш, тому співаємо Йому, Алілуя. Осяяна світлом благодаті Ти, Пресвята Богородице, подаєш усім, хто до Тебе прибігає, джерело милості і порятунку. Ми ж, прославляючи Тебе, взиваємо. Радуйся, що сяєш у світі, як зірка незгасна. Радуйся, бо Ти привела нас до сонця правди. Радуйся, що своїм покровом захищаєш вірних. Радуйся, бо Твоя молитва знищує стріли ворогів. Радуйся, бо Ти зміцнюєш немічних духом. Радуйся, бо Ти провідницею до спасіння. Радуйся, бо Твоя любов перемагає наші сумніви. Радуйся, бо Твоя благодать зцілює рани душевні. Радуйся, благодатна радости наша, і ходатайко за нас перед Богом. Прагнучи спасти світ, Господь обрав тебе, пречиста Діво, матір'ю свого Сина, ти стала оселею Божества і покровом для грішників, які каються, тому величаємо тебе і співаємо Алілуя. Новою Дівою матір'ю став тебе називати світ, бо через тебе стало можливим оновлення всього творіння. Ми ж, звеличуючи це таїнство, виголошуємо: радуйся, бо ти носила того, хто оновлює світ. Радуйся, матір Нового Завіту, радуйся, сосуде сповнений Божої благодаті, радуйся, бо через тебе прийшло прощення гріхів, радуйся, непорочна Діво, що визволяє нас від нечистоти, радуйся, бо ти вказуєш шлях до Божого царства, радуйся, бо твоє ім'я благословляють усі народи, радуйся, бо ти є силою для тих, хто падає, радуйся, благодатна радости наша і ходатайко за нас перед Богом. Богослови дивуються, як ти, будучи дівою, стала матір'ю, зберігаючи непорочність, а ми, приймаючи це велике таїнство вірою, прославляємо Бога і співаємо Йому Алілуя. Ти стала дверима спасіння для всіх, хто прагне зустріти Христа. Ми ж, величаючи Твою материнську любов і заступництво, з покорою виголошуємо: радуйся, ворота небесні, радуйся, бо ти привела нас до древнього життя. Радуйся, бо ти захищаєш нас від спокуси згуби, радуйся, бо ти провадиш нас до чистоти і святості, радуйся, бо ти є джерелом благодаті для всіх вірних, радуйся, Матір Христа, що завжди молишся за нас, радуйся, бо ти з'єднуєш небо і землю, радуйся, бо твоя лагідність перемінює наші серця, радуйся, благодатна радости наша і ходатайко за нас перед Богом. Уся природа радіє тобі, пречиста Діво, бо через тебе Господь відновив красу творіння, дарувавши нам можливість спасіння, тому всі оспівують Його, Алілуя.
Ми славимо Тебе, Владичице, як матір, що ніколи не залишає своїх дітей, а завжди провадить їх до вічного життя, тому виголошуємо Тобі похвалу. Радуйся, мати, що простягає руки до кожного, радуйся, покрова для всіх, хто просить Твого заступництва, радуйся, бо Ти захищаєш нас у часи спокус, радуйся, бо Ти є джерело миру для наших душ, радуйся, матір усіх живих, радуйся, радости для тих, хто страждає, радуйся, бо Ти знімаєш ярмо гріха, радуйся, бо Твоя молитва перемагає сили ворожі, радуйся, благодатна радости наша і ходатайко за нас перед Богом. З любов'ю приходимо до Тебе, Пресвята Владичице, і молимося, щоб Ти провадила нас шляхом спасіння, бо Ти є матір'ю милосердя, і Твоя молитва сильна перед престолом Божим. Зі смиренням співаємо Богові, алілуя, Ти, Богородице, і провідницею для всіх, хто прагне вічного життя, даруй нам світло і мудрість, щоб ми завжди йшли дорогою правди і з вдячністю виголошували. Радуйся, провідниці на шляхах праведності, радуйся, бо Ти навчаєш нас любові до Бога, радуйся, бо Твоє заступництво відкриває нам благодать, радуйся, бо Ти є джерелом духовної радості, радуйся, бо Твоє милосердя зцілює наші рани, радуйся, бо Ти підтримуєш нас у випробуваннях, радуйся, бо Твоє ім'я приносить мир у наші серця, радуйся, бо Ти провадиш нас до Христа, нашого Спасителя, радуйся, благодатна радости нашої, ходатайко за нас перед Богом, оспівуючи Твоє святе ім'я, Пресвята Владичице, ми дякуємо Богові за Твоє материнське заступництво і просимо, покрий нас своїм покровом і веди до життя вічного, співаємо Твоєму Синові, алілуя. Ти, Богородице, є вірною заступницею за весь світ, даруй нам мудрість і силу, щоб ми у всякому ділі прославляли Господа і з любов'ю виголошували. Радуйся, мати, що не залишаєш нікого без допомоги, радуйся, заступниця за нас перед престолом Божим, радуйся, бо ти вказуєш нам шлях до спасіння, радуйся, джерело радості для тих, хто плаче, радуйся, покрови в дні скорботи, радуйся, бо твоя любов нас відроджує, радуйся, провідниця до небесної радості, радуйся, бо ти зміцнюєш у випробуваннях, радуйся, благодатна радости нашої, ходатайко за нас перед Богом, прийми, пречиста, наші молитви і веди нас до Твого Сина, щоб у Його світлі ми сподобалися спасіння і вічної радості. Співаємо йому алілуя. О, Мати Небесна, через Тебе відкрилися двері милосердя для всіх, хто шукає спасіння. Даруй нам своє заступництво і веди нас до Бога, щоб ми співали Тобі. Радуйся, покрови для всіх, хто вдається до Тебе, радуйся, радости для тих, хто вірить у Тебе, радуйся, бо Ти відкриваєш нам шлях до миру, радуйся, бо Твоє ім'я є розрадою для знедолених, радуйся, бо Ти навчаєш нас смиренню перед Богом, радуйся, бо Ти є джерелом благодаті й радості, радуйся, бо Твоє милосердя безмежне, Радуйся, бо Твоя любов перевершує всяке розуміння. Радуйся, благодатна радости наша і ходатайко за нас перед Богом. О, Пресвята і Пречиста Мати Спасителя нашого, прийми наші смиренні молитви і не покинь нас у часи скорботи, веди нас до Твого Сина, щоб ми прославляли Його ім'я і співали Йому вічну пісню. Алілуя! О, Пресвята і Пречиста Мати Спасителя нашого, прийми наші смиренні молитви і не покинь нас у часи скорботи, веди нас до Твого Сина, щоб ми прославляли Його ім'я і співали Йому вічну пісню. Алілуя! О, Пресвята і Пречиста Мати Спасителя нашого, прийми наші смиренні молитви і не покинь нас у часи скорботи, веди нас до Твого Сина, щоб ми прославляли Його ім'я і співали Йому вічну пісню. Алілуя! Ангели і архангели дивуються Твоїй славі, пречиста Владичице, бо Ти стала кивотом Божої благодаті, храмом живим і оселею для Бога Слова, яке воплотилося від Тебе. Ми ж грішні з подякою і любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, бо через Тебе світло світу засяяло, радуйся, бо в Тобі Бог оселився, радуйся, непорочна матір Відкупителя, радуйся, бо Твоє материнство благословив сам Господь, радуйся, покрови для всіх, хто шукає захисту, радуйся, що провадиш до небесного царства, радуйся, ліствице, що поєднує землю і небо, радуйся, бо ти надія і радість для тих, хто в скорботах, радуйся, благодатна радости наша і ходатайко за нас перед Богом, обрані від усіх родів, заступниці і Матері Спасителя нашого, яка милосердям своїм покриває увесь світ і провадить до небесного царства тих, хто взиває до неї, приносимо похвалу. Ти ж, Владичице, прийми наші молитви і визволи нас від усякого зла, щоб ми співали Тобі. Радуйся, благодатна радости наша і ходатайко за нас перед Богом. О, Пресвята Владичице, Діво Богородице, Царице неба і землі, заступниця і покрови наша, до Тебе прибігаємо з вірою і надією, в покаянні сердець наших звертаємося. Пишіть імена та прохання в коментарях. Почуй нас, смирених і грішних, і не відкинь сліз наших, але з милості своєї яви нам допомогу та порятунок. О, Мати Божа, що народила світло істини Господа нашого Ісуса Христа, просвіти темряву гріхів наших, розжени морок душевної зневіри і провадь нас до спасіння. Ти, що є покровом і заступницею всього роду християнського, закрий нас від усякого зла, від ворогів, видимих і невидимих, від підступів і сітей лукавого. Благаємо Тебе, пречиста Діво, змилосердься над нашими немощами, пробач нам провини, свідомі і несвідомі, вчини наші душі чистими і серця покірними, даруй нам благодать покаяння істинного, що могли ми у всьому житті своєму служити Господу зі страхом і любов'ю. О, Владичице милостива Мати, в радостях і скорботах, будь з нами, благослови домівки наші, охорони родини наші від лихоліття, розбрату і ненависті, випроси у Сина Твого миру і злагоди, даруй здоров'я хворим, сили немічним, розраду тим, хто в печалі, скорботах, Мовимо Тебе, Пресвята Богородице, визволи нас від усякої напасті, від війни, голоду, хвороб, стихійних лих і неспокою, покрий нас покровом своїм святим, щоб у тиші й мирі могли ми славити Бога і жити за Його заповідями. О заступниця ревна і покрови всіх християн, просимо Тебе про нашу святу українську землю, про мир і єдність у ній. Благослови тих, хто трудиться для добра нашого народу, укріпи тих, хто захищає нас, дай мудрість правителям, терпіння і витривалість усім, хто знемагає в тягарях і випробуваннях. Пресвята Богородице, похвало невмовкна, покров Твій нехай захищає нас від усякого зла, наставляє нас на путь спасіння і допомагає долати спокуси житейського моря. Не залишай нас у скорботах наших, але визволи нас молитвами Твоїми від усякої біди. О Царице Небесна, радости нашої надії, у Твої руки віддаємо життя наше, душі наші й долі наші. Ти заступниця перед Господом, ти матір усього християнського роду, нехай через Тебе сподобимося милості Божої та у вічному житті славимо Пресвяту Трійцю, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О Пресвята Владичице, Мати Божа Небесна, наша заступниця і молитвенниця перед всемогутнім Богом, у цей благовійний час припадаємо до Твоєї святої ікони з глибокою вірою та надією на Твоє заступництво. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти є матір милосердя і джерело невичерпної благодаті, ти покров і утішення для всіх, хто з вірою звертається до Тебе, смиренно мовимо Тебе, пречиста Владичице, пробач наші гріхи свідомі і несвідомі, і даруй нам покаяння щире, щоб очистилися душі наші та серця наші відкрилися для благодаті Божої. Випроси у Сина Твого і Бога нашого прощення для нас, недостойних, і настав нас на шлях спасіння, щоб завжди ми ходили в істині Його заповідей. О Всебога заступниця, ти, що завжди перебуваєш поруч з дітьми Твоїми, захисти нас од дні скорботи, випробувань, простягни свій материнський покров над родинами нашими, збережи їх у мирі, злагоді та благоденстві, оберігай наших дітей від злих помислів, спокус і ворожих намірів, даруй їм чистоту розуму і серця, вірність Богові та любов до ближнього. Молимо Тебе, Владичице, за здоров'я душі тіл наших, зціли недуги наші, вгамуй скорботи і страждання, дай сили переносити випробування з вірою і терпінням. О Мати милосердна, укріпи нас у духовній боротьбі, захисти від усіх видимих і невидимих ворогів, від заздрості, ненависті та злобливих задумів. Пресвята Богородице, закликаємо Тебе до захисту народу нашого і вітчизни нашої, благослови і укріпи наших воїнів, які захищають Україну від напасти і неправди, будь їм покровом і заступницею в боротьбі за правду і справедливість, укріпи їхні серця вірою в Божу допомогу і даруй їм перемогу, сповнену миру та благодаті. О Владичице, будь для нас наставницею у справах щоденних, допоможи у всіх потребах і трудах наших, направ нас на шлях праведний, щоб у всьому ми прагнули волі Божої і слави Його святого імені.
Благослови наші домівки, даруй мир і злагоду, благослови працю нашу, щоб вона приносила плоди добрі. О мати життя і світло, ти, що завжди молишся за нас перед престолом Сина Твого, не покидай нас у годину скорботи випробувань, даруй нам силу і благодать нести свій життєвий хрест і з покорою і любов'ю. Славимо Тебе, Богородице, і дякуємо за Твою постійну опіку і милість. Як діти до матері, з любов'ю і трепетом звертаємося до Тебе, уповаючи на Твоє заступництво, прославляємо Тебе і Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого, благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.